Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І ми знову на своєму господарстві, коло наших білопоясих і п'єтренів. Ну так я дивлюся, вже ніби не видно такого, щоб вони поносірували мої поросята. Вони ще бояться, бо вчора я їх ловив, але кабанці ніби також все нормально. Після операції трошки воно там, як казав мені той чоловік, попідпухає, але так ніби вони виглядають нормально. Немає такого ніби нічого. Ось так. Ось трошки попідпухало в цих кабанців, але так ніби все, все нормально. Ну, будемо бачити вже ще через пару днів, що воно як буде. Зараз я їм ще кину трохи соломи. Вже так прохолодно на вулиці і мало, мало соломи в них. Бояться, вони бояться. Щось я бачу, тої теж, тої льошки якась була рана. Десь хтось щось вкусило, льоха чи що. Щось таке, але бачу, воно вже затягнулося. В цього кабанця то не видно нічого. Не підпухло, ніби все нормально. І ще маленькі бояться. Ну ша, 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 ша. Ша, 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 ша. Ша, ша, не бійтеся, ша. Ша, бо зараз ще вийдете на вулицю, то я вас не половлю. Тут я вчора в них вчора чистив. Тут так немає гною багато. Але соломи зараз я їм кину. Ось так видно, трошки краще видно, цього трохи припухло, ну цього не так меншого. П'єтрени наші ростуть. Це я їм кидав буряка, бо вичищав від них. Ну і так само кинув ще комбікорму.
Десь на слідуючій неділі або на слідуючу неділю я їх переважу. І разом з тими вже е, дам уколи від глистів. Де дві неділі, як ті малі в мене, також їх попереважую, що вони важать, і дам уколи від глистів, тому що вони поміняли корм, потрібно проколоти, щоб, щоб вони вже гарно росли. Ось цю льошку я планую лишити, оця льошка, оця, планую лишити на свиноматку. Ця щось трошки відстала в рості, це також проколимо глисти, подивимося від глистів. Може, вона ще трохи піде. Вона, звичайно, має піти, але трошки вона вже відстала. А ця льошка, планую залишити її на свиноматку. Будемо бачити, як, як вийде. Кину я вже соломи ще більше, щоб вони собі заривалися, щоб їм було тепленько. Вони ще бояться. Зараз ще докину трохи їсти. Тут вже мало лишилась така мука, яку вони тільки передробили. І хай відпочивають. На це буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.